Прізвище? Кажіть показник. шістсот дванадцять, прийнято, дякую.
Наталія Ільницька працює операторкою кол-центру комунального підприємства «Житомирводоканал» сім років. За цей час спілкувалась з клієнтами, які скаржились, дякували та приносили подарунки.
Бувають у нас жінки е, похилого віку, які складають свої вірші, вони діляться в кінці нашої розмови, діляться з нами своїми, е, так би сказати, творчими поезіями. Ще бувають такі ситуації, коли в знак вдячності нам е, інколи, рідко, але приносять всякі смаколики. Е, наприклад, такі як іконку нам подарували. Телефонують до нас на кол-центр, щоб саме той працівник спустився і забрав, так би мовити, свій презент, вдячність за допомогу.
За день Наталія може опрацювати від двохсот до восьмисот вхідних викликів.
Ми приймаємо близько двадцяти тисяч дзвінків за місяць. В нічні зміни ми працюємо над голосовою поштою та смс-повідомленнями. Загалом ми приймаємо в кінці місяця близько п'яти тисяч голосової пошти та п'ять тисяч смс-повідомлення.
Не все залежить від працівників Житомирводоканалу, каже Наталія Ільницька. До прикладу, на тиск подачі води до квартир впливає електроенергія, і через стрибок напруги чи відключення світла може припинитись водопостачання.
Бувають такі ситуації, коли наші споживачі звертаються до нас з приводу відсутності води, але ми воду не перекривали, тому що можуть перекривати і ЖЕКи, і наші управляючі компанії, але вони про це нас не попередили. Ми пояснюємо мешканцям нашого міста, що вони можуть звернутися до, наприклад, до ЖЕКу з приводу відсутності води, але вони не розуміють, тому що водоканал, ми вам воду, ми вам гроші за водичку платимо, будь ласка, надайте нам інформацію з приводу того, чого немає води. І, будь ласка, щоб вода з'явилася в найближчий час.
Бували також і погрози від клієнтів.
Якщо ти зараз мені не включиш, то я приїду, тебе розстріляю. Десять, дев'ять.
Для такої роботи потрібна стресостійкість, каже Наталія.
Це має бути стресостійкість, ввічливість, витривалість, ну і коректність в розмові. Ми маємо витримувати всі негативні, позитивні дзвінки, ми маємо розмовляти спокійно, не реагувати на це все.
У комунальному підприємстві працює оператор аварійно-диспетчерської дільниці. Сергій Ульянецький обробляє близько двох сотень дзвінків за зміну.
Деякі наші працівники фотографують те, що достають з колодязів, щоб люди побачили, що це не ми винні, не наші труби, а що вони самі це роблять. Там і кульки, і палки, одежу достають оттуда, шматок кучу. А там, де кафе, то там відрами жир достають.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.